Перед блакитним морем світлі яснім стоїть дівчина молода. Між лаврів, олеандр в саду прекраснім про що хорошая гада? Їй спом'янувся хуторець убогий в далекій рідній стороні. Там степ німий простягся геть розлогий, неначе спить у тяжкім сні. Край хуторця самотная криниця, вода тихесенько блищить, самотная розкинулась вербиця, спустила кучері. Стоїть. Дівчина кинулась, зорить довкола, десь близько пісня прогула. О, як не схожа тая баркарола з піснями хутора була.